Завдання мінімум було виконано. Ми вийшли в першу четвірку, яку ще називають чемпіонською, яка навесні матиме право боротися за вихід в У П Л. Але, звичайно, не кількістю очок, не змістом гри я точно не можу бути задоволеним, і нам багато є над чим працювати. По-перше, вже висновки, що стосується тренерського штабу, зроблені футболістам, були надані конкретні певні посили для того, щоб вони зрозуміли, одне діло просто грати в першій лізі, а зовсім інше діло вирішувати завдання і на кожний матч виходити з психології переможця і домінувати, намагатися нав'язувати свою волю супернику. Є певні відрізки матчу, де ми і гарно пресингуємо, і гарно створюємо елементи білдапу, гарно створюємо переваги на флангах, можемо переводити м'яч. Але точно, що саме незадовільне, це завершення у фазі атаки, бо з таким завершенням багато чого доброго просто марнується, коли м'яч ходить по стрічці воріт, коли він літає по воротарській площадці і ми не можемо завершити. Ну, це, це саме головне, над чим, що нам точно е, край необхідно як покращити. Знаєте, позиції якості <laughs> актуальні на, на всі позиції. Справа в тому, що не так уж легко знайти цю якість, тому що, ну, знаєте, і час, часи які, да, і із-за цього і легіонери не дуже хочуть їхати в Україну, а на українців завищені ціни, тому що, ну, самі розумієте, що якщо ниші не, не дуже заповнені, то вже і деякий, скажімо, неадекватний попит є на них. І знову ж таки, ну, перше, це точно потрібен ефективний нападник, який не, не те, що там обов'язково буде супербомбардир, а буде <clears throat> здатен реалізовувати ці всі загальнокомандні дії. І знову ж кажу, річ не в тому, що не забивають всі, і Холланд не забиває, і Мбаппе, і кого, і Месі не забиває, ну нема таких. Але людина має демонструвати У собі впевненість. Промазати має право кожен, але коли ти підходиш не впевнений, то, то краще тоді вже взагалі не підходити. Знаєте, я людина така, яка завжди цінує і довіру, і те, що надається. Скажімо так, порівняні з минулими часами Буковини, це дуже хороші кроки вперед і прогресія. А якщо казати, що ми намагаємося грати у сучасний комбінаційний футбол, то, звичайно, поля нам точно потрібно покращувати, тому що м'яч не може швидко ходити, коли поле нерівне або з високою травою, або не полито перед тренуванням. Це, ну, такі е, речі, які не можна викидувати, да, з загальної картини. Менше я слідкував за групою Б, ну це само собою зрозуміло, тому що ми з ними не грали. Звичайно, загальної, загальне розуміння я маю, але краще мені казати про нашу групу А. Сподобались дві команди «Епіцентр», і дуже хороший прогрес зробив «Металіст», на мій погляд. Молоді та юні хлопці возмужали, скажімо так, підросли, і ці дві команди грали в атакувальний комбінаційний і змістовний футбол. Питання команд прем'єр-ліги є «Шахтар», «Динамо», наприклад, а є «Оболоні», «Лівий берег». Ну, я ні, нікого не ображаю, але це е, зрозумілі речі. Для е, тих команд, які в нижній частині турнірної таблиці, ну, на мій погляд, сто відсотків Канівцев, це сто відсотків. Дуже хороший рівень демонстрував Морговський, достойний футбол демонстрував Бусько. Шинкаренко з менталітетом точно сильним, але потрібно покращити якості. Деякий такий оптимістичний прогрес буквально останній місяць демонстрував Данило Голуб. Ну, ну це так, знаєте, <laughs> дуже швидка відповідь. Нікого не хочу не забути, не образити. І кажу, от таке питання дуже абстрактне, тому що У П Л вона різниця між собою Шахтар, Динамо, потім, наприклад, Полісся з його можливостями, да? Ну, ті ж самі Карпати, дуже пристойний у них потужний бюджет і, і колектив взагалі. Ну, ті ж команди Олександрія, Ел Ен Зе, ну, звичайно, вони можуть дозволити собі якісні гравців і дуже пристойні зарплати в порівнянні з нами. Ну, тим не менш, скажімо, і в наших хлопців є потенціал, але його потрібно, потрібно реалізовувати з таким підходом, що Багато часу ніхто не дасть, другого шансу ніхто не дасть. А під ніхто, я розумію, я завжди кажу, самий кращий вчитель, самий кращий суддя – це футбол, це гра. Кравчук, нападник з епіцентру, на мій погляд, дуже достойний футболіст. Іван Бендера теж е, проявив себе, себе дуже гідно. У Металіста молоді хлопці, це, на жаль, який отримав травму Кайдалов, потім Дігтяр, Вернатус, Чидомери. Ну, хороші виконавці є, вони і якості свої демонструють, і технічні, і фізичні, і техніка, ну, техніко-тактичні. Скажімо, слава Богу, у нас є на кого дивитись, є ті, хто приваблює глядача, і це, знову ж таки, на мій погляд, викликає стриманий оптимізм. Та по фаворитам це знову ж таки Шахтар та Динамо, це я Америки не відкро-, не відкрию. Оцінити наші виступи дуже вдалі виступи, тому що ми жодного матчу не зіграли вдома. Всі матчі грали на виїзді, всі матчі були по-справжньому кубкові. Кубкові ці, це ті, в яких боротьба точилася з першої до останньої секунди матчів. Були і драматичні, були і прояви характеру. Слава Богу, ми у чвертьфіналі, і дійсно це перша за всю історію футбольного клубу професійного в Чернівцях кубкова весна для Буковини, і цьому можна лише радіти. І, звичайно, це хороша така подія, і ми хочемо і далі, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, будемо готуватися в першу чергу і на кубок. На мій погляд, фаворити два – Епіцентр і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Легко не буде з жодним суперником, тому що всі ті, хто пройшли цей відбор у чемпіонську групу, вони все одно точно підтвердили свій достатньо хороший рівень. Тому це, скажімо, буде так вісім фіналів. Кожний матч як фінал.